Как тебя зовут?
Так.
Тарас, я тебя чекаю. У нас адрес на Булавина 2, офис 1111 и 27, 927.
Ні, направду цікаво і чесно.
И на улице.
Я би от я сиділа і думала, от хотіла би я от свого сина, от так, знаєте, щоб він такий, щоб от, ну, так, тут вчиться.
Пожалуйста, он здесь учится? Все, давайте его на... У нас завтра
А який вік дітей?
Завтра у нас буде заняття
Бо
любые
для восьмого
направду дуже цікаво,
7 лет,
класу завтра.
гарно і.
7 лет можно уже.
А це може бути комбінована група, тобто різного віку діти чи.
Не желательно, потому что детей разных веков, разные интересы, но мы не против. Нам надо разбудить сейчас это, потом, когда люди начнут, мы делаем.
Ні, ну гарно, цікаво. Ну, якщо мені було цікаво.
Тобто ви будете завтра, так?
Так,
Так, завтра ми будемо проводити.
Вы в котором часу вы завтра будете?
захоплює гра.
Зараз я подивлюсь, завтра ми будемо для восьмого класу проводити.
Восьмого класса уже есть, да?
Так. І через тиждень для другого класу ми будемо проводити.
Группа людей, ты договорился с директором. Да.
Мгм. Ну, тобто ми навіть можемо з вами зв'язатися, якщо так.
Да, есть питание, у вас есть уже есть визитки
Да, Оля є, так, візитка є.
Так, ми з директором вже.
Ольги. И твои визитки где? Ты раздал визитки, Роман?
Ні.
А? Вот.
Рома не все.